Добрий вечір. Ми в ефірі «Твоє місто ТВ», першого інтернет-телебачення Львова. Сьогодні ми говоритимемо про ліки, аптеки, аптекарів і все з ними пов'язане. У нас в гостях директор Львівського обласного осередку Аптечної професійної асоціації України пані Олена Комарянська. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Відразу почнемо з такої актуальної доволі інформації. Буквально сьогодні в МОЗ була розширена нарада за участі представників фармацевтичної галузі. Чи були ви там присутні? Можливо, хтось з ваших знайомих, можливо, з колег, і ви знаєте, про що там була мова, можливо, якісь новації.
Я, на жаль, присутньою не була. Так, вона була за участі міністра охорони здоров'я Мусія, також був присутній новий голова Держслужби з лікарських засобів з контролю якості.
Угу.
І було досить багато керівників фармацевтичних підприємств зі Львова. Ну, поки що така попередня тільки інформація загальна, більше коментарів, напевно, буде вже завтра. Але знаю, що вона пройшла на винятково в дружній такій атмосфері, всі налаштовані на позитивні зміни в галузі, на е, всі можливі заходи для стабілізації цін, те, що зараз болить, так, болюча тема, ну і всі інші.
Угу. Зрозуміло. Тоді ми до більш прикладних питань повернемося. У травні та червні в аптеках Львова неможливо було купити деякі препарати, до яких звикли багато львів'ян. Однією з причин аптекарі називали перебої з постачанням. Поясніть нам і нашим глядачам, будь ласка, чому виникають перебої постачальників з ліками?
Ну, на це є декілька причин. В принципі, це не тільки є винятком ці останні місяці, але і взагалом.
Угу.
Одні з них – це банально відсутність у постачальників лікарських засобів, відсутність на ринку і неможливість закупок. Причини є різні. На даний момент, наприклад, це є російські, російських виробників лікарських засобів, тут зрозуміло, що розірвані угоди.
Угу.
Також бувають причини на митниці якісь проблеми при розмитненні. Також це можуть бути злиття компаній, тому якісь певні зміни проходять або перенесення виробництва.
Угу.
Ну, таке буває зараз досить багато таких випадків. Є, є ще також дві причини, але для того, щоб більше було зрозуміло, напевно, потрібно повернутися до структури, як відбувається контроль обігу лікарських засобів.
Угу.
Таких є два основних напрямки. Один з них – це є контроль якості лікарських засобів, і це здійснюється за допомогою, власне, Державної служби з контролю якості лікарських засобів. Вона ж видає ліцензії, які дають дозвіл на функціонування аптек. Вона є перевіряючим органом і аптек, і лікувальних установ. Вона відповідає за належну якість, виявлення фальсифікатів і все таке інше.
Угу.
І е, державна служба видає регулярно приписи свої при виявленні якихось неякісних взірців або сумніви щодо якості. І ці приписи попадають в лікувальні установи, а також до аптечних закладів. На основі тих приписів перевіряються залишки, які є сумніви, чи є якісь зразки. І ці серії е, вилучаються у карантин або до з'ясування обставин, а пізніше навіть можливо і знищення, чи назад повертаються в обіг.
Угу. Угу.
Тому на цей період, власне, також ці засоби щезають з полиць. І ще однією з причин це є перереєстрація лікарських засобів.
Угу, власне.
І це є інший напрямок, займається тим Державний експертний центр. Він знаходиться при Міністерстві, структура при Міністерстві охорони здоров'я. Вона здійснює важливий напрямок такий по забезпеченню безпеки лікарських засобів і також ефективності. Вона здійснює фармаконагляд. Це є, ну, таке ціле, дуже, досить доволі багато треба про це розповідати. Якщо коротко, це є опрацювання інформації про побічну дію, відсутність ефекту від і фахівців галузі охорони здоров'я, зараз до цього долучаються і самі пацієнти. Ця інформація збирається, опрацьовується, на основі того вносяться зміни до інструкцій або зовсім знімають з обігу такі до застосування лікарські засоби. І от, власне, знов до причини відсутності тим державним експертним центром здійснюється реєстрація. По суті, це є дозвіл на застосування лікарських засобів в Україні.
Угу.
Реєстрацію проходять і як імпортні, і також і вітчизняні лікарські засоби. Вона дається, як правило, на п'ять років.
Угу. Тобто раз в п'ять років перереєстровувати потрібно.
Пізніше, так, і пізніше, по закінченню цього терміну, знов повинен цей засіб лікарський, ця форма повинна проходити перереєстрацію. І знову ж на цей період цей засіб може щезати. Ну, відбувається це по-різному. В принципі, передбачено офіційно, що цей термін має десь тривати до двохсот десяти днів, десь, тобто це є фактично до чотирьох місяців.
Угу.
Ну, але буває по-різному досить. Буває, що надовго ці лікарські засоби щезають, буває так, що це для пацієнтів невідчутно.
Наскільки це забюрократизована процедура, чи, в принципі, можливо її якось скоротити, цю перереєстрацію, якось, можливо, зменшити кількість документів, які потрібні?
Зараз це питання якраз і сьогодні ж на нараді ці також розглядалося, і е, при збільшенні цін розглядалося, тому що все-таки це впливає на вартість, тому що виробник е, і оплачує саму реєстрацію, експертизу того лікарського засобу, ну а також, ну, зрозуміло, що не без того, що функціонують і корупційні різні складові, тому це буде впливати на вартість, тому це Ну, а для пацієнтів це впливає і на вартість, і на неможливість придбати його.
Угу. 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 Тобто, фактично, ви сказали про чотири місяці, тобто десь вже за два місяці можна очікувати повернення цієї низки препаратів на, на полиці аптек.
Ну так, але буває, що це затягується, цей процес, коли повторно вертаються документи, пізніше знову це все розглядається.
Угу.
Ну, кажу, буває це досить по-різному.
Тобто варто шукати аналоги.
Е, так, якщо це є пацієнт, який вживає, який є хронічно хворий, мусить там чи для контролю тиску, чи там, чи це є протидіабетичний засіб, звичайно, що та людина не може обійтися, мусить постійно вживати і немає виходу, як застосовувати аналог.
Угу. А взагалі, чи передбачено якесь інформування пацієнтів, інформування людей, що, наприклад, якийсь там препарат йде на перереєстрацію, його не буде там, чотири місяці. Тобто це для людей насправді інколи буває життєво важлива інформація. Мені здається, що вона не, не на рівні є оце інформування людей. Де можна побачити такі списки?
Ну так, зараз це особливо загострилось, тому що колись, в принципі, аптечні заклади, вони дореалізовували хоча б залишки, які є в наявності, так?
Угу. Угу.
А зараз повністю вилучається цей лікарський засіб у карантин, це контролюється державною службою, тобто він повністю щезає, тому ця проблема ще більше загострилася. Почали практикувати таке інформування, щоб заздалегідь, ну, але не завжди можна передбачити це, тому що буває так, що це невідчутно, тому що виробник ще має можливість за деякий час до закінчення реєстрації вже подавати документи.
Угу. Угу.
А от буває, власне, що воно таке там надовго щезає.
Несподівано. Зрозуміло.
Якщо це є ще, от зараз навіть є інформація, один, наприклад, з прикладів є лікарський засіб, називається допегіт, який використовується для вагітних жінок для зниження артеріального тиску.
Угу.
І аналогу йому немає, і, в принципі, неможливо так замінити його, він є необхідним.
Угу.
А його немає вже з березня місяця і досі невідомо, коли він з'явиться. Тобто бувають такі...
І, і що в такому випадку робити?
Ну, мусить лікар шукати якусь заміну, так, але просто не завжди є прямі такі, є, наприклад, які застосовуються, щоб зняти приступ мігрені, також не завжди їх можна, звичайні знеболюючі не знімають цих приступів.
Мусить шукати заміну.
Ну.
Це, мабуть, на законодавчому рівні якось треба виправляти такі недоліки.
Так, і вноситься, власне, це, що і про нараду згадувалося, що вноситься все-таки, ну, реєстрація, вона, звичайно, необхідна, тому що вивчаються документально, клінічні дослідження, доклінічні, наскільки засіб є безпечним, наскільки він буде ефективним, наскільки він відповідає документам, які подані.
Угу. Угу.
Але щодо перереєстрації, власне, тут потрібно однозначно зробити якісь зміни.
Угу. Зрозуміло. Ще одне таке дуже болюче питання – це ціни на ліки. Фактично в квітні-травні у зв'язку, я так розумію, з стрибком валюти було зафіксовано зростання цін. Розкажіть нам детальніше, які взагалі фактори, можливо, крім цих, впливають на зростання цін на ліки?
Ну, спочатку ціни почали зростати, власне, в зв'язку з знеціненням гривні. Це трошки навіть було швидше, чим чим травень місяць.
Угу.
Можливо, просто пацієнти відчули, тому що ще якийсь період був залишок, і аптечні заклади не переоцінювали їх, те, що було вже закуплено.
Угу. Угу.
Але запасів великих, як правило, немає. Переважно аптечні заклади мають запас на десять-дванадцять днів, тобто це зовсім невеликий, тому дуже швидко ціни змінюються для споживача. Ну а з квітня в нас ще було впроваджено П Д В на лікарські засоби, тому ця ціна ще для пацієнта змінилася. На сьогодні це в середньому десь на різні засоби по-різному, звичайно, імпорт це більше, вітчизняні трошки менше, але в середньому до сімдесяти відсотків ціни зросли. А яким чином може бути зміни? Ну, це стабілізація гривні, це на законодавчому рівні якісь прийняті заходи.
Угу.
Один з них це, власне, і, і зняти реєстрацію було запропоновано ще на нараді з Арсенієм Яценюком.
Угу.
Після того, коли ціни стрімко зросли, це ще було в квітні місяці. Було запропоновано переглянути переліки, які обмежені до націнки, встановити те, що зараз активно розглядається, впровадити задекларовані ціни, так, такі, які би мали обмежену націнку.
Угу. Угу.
Це також відмінити перереєстрацію на лікарські засоби і відмінити ліцензування на зробити вільний доступ в Україну лікарських засобів, які є дозволені до застосування у Європі.
Угу. А якісь рішення вже по цих пропозиціях прийняті?
Поки що це все є в проєкті, ну, зараз відбулися зміни владі.
Угу.
Я думаю, що будуть прийняті якісь міри. Ну, єдине, що я хочу на що наголосити, на чому, що завжди більше регулювалася саме націнка в аптечних закладах, кінцевий, до кінцевого споживача, кінцева ланка.
Угу.
Але якщо взяти співвідношення, то саме виробник впливає на сімдесят шість відсотків вартості лікарського засобу, а аптечні заклади вони впливають всього на двадцять чотири відсотки. Тому основні зміни мають бути на рівні, на рівні виробника, це мають бути зміни до нормативної документації.
Виробника.
Власне, ці зміни вони суттєво зможуть вплинути на вартість.
Угу. От, власне, інколи можна помітити, що в різних аптеках ціна на той самий препарат інколи навіть досить суттєво відрізняється. Це, власне, за рахунок цієї націнки, так?
Націнка, так. Ну, тут є ще вибір постачальника, буде різна вартість для аптечного закладу, умови закупок бувають різні.
Угу.
Ну і також політика провадження діяльності також є різною. Хоча ми маємо розуміти, що те, що я сказала, тих двадцять чотири відсотки, То це є така, ну, гранична нижня шкала націнки для лікарських, для того, щоб належно виконувати всі ліцензійні умови в діяльності аптечного закладу, для того, щоб вона не починала демпінгувати, занижувати вартість для того, щоб привабити клієнта і економити в цей же час на необхідних речах, наприклад, там вибір з постачальників, якісь сумнівні речі, чи це економія на самому приміщенні і для себе здешевити оренду, чи це, ну, і неналежні, відповідно, тоді будуть умови, необхідні наявність холодильники, не тільки там бутафорний один для перевірки, а справді в кількості такій, яка є відповідно до запасів, які є в аптечному закладі.
Угу. Власне. Угу. Угу.
І вони мають забезпечити різні температурні режими. Кондиціонери часто сприймаються відвідувачами як, ну, просто для престижу там, чи для комфорту е, працівників, але це є насправді, коли ми маємо спеку, е, то це є необхідний по вимогах навіть е, засіб для того, щоб забезпечити належну температуру.
Угу. Температуру.
Так. І це не тільки навіть лікарські засоби, це стосується і мінеральних вод. Бо якщо ми подивимося, дуже часто є температура двадцять градусів, а в спеку в приміщенні вона такою не є.
Угу.
Це стосується і лікувальної косметики також, і багато іншого. І, ну, це, і це також економія на необхідній кількості працівників, на їхньому досвіді.
Зрозуміло. Тобто, щодо загальних тенденцій, найближчим часом подешевшення ліків не слід очікувати, так?
Ну, якщо так, якщо це не вплине зараз курс валюти, так.
То значить не зміниться. Зрозуміло, але все-таки в країні нашій змінилася влада, ми всі сподіваємось на якісь законодавчі новації, на які новації сподіваються аптекарі. Що для них було б зараз найбільш прийнятним, найбільш потрібним, можливо, життєво важливим?
Ну, всі ми, як і в інших галузях, хочемо, щоб не було корупції, яка би впливала.
Угу.
Це приведення до норми нормативних актів в законодавстві, щоб в пунктах наказів не було завуальованих інтересів представників влади, так, а щоб це було все спрямовано на споживача для того, щоб зробити ліки і доступними, і для аптечних закладів так само, щоб були об'єктивні вимоги, які мають забезпечувати контроль за ними.
Угу.
Ну, все це, щоб було забезпечено належним чином. Також, так як з європейського досвіду ми бачимо, це доступ і прозорість в законодавстві, в законопроектах на розгляд не формально, а фактично активна участь і громадських діячів, і представників фармбізнесу.
Угу.
Щоб грамотно просто впроваджувалися накази, постанови, щоб не було потім казусів, так як це було з введенням Пе Де Ве, коли це робили економісти, які багато речей не враховані були такі з галузі охорони здоров'я.
Угу. Угу.
От. Ну і щоб довіра була, відповідно, тоді це побудова і довіра, і так як з європейського досвіду, це є спільна робота лікаря, фармацевта.
Наскільки я розумію, зараз мова йде про якісь зміни у маркуванні лікарських препаратів, так?
Це є маркування, це є саме для контролю також за фальсифікацією, щоб не було, щоб уникати цього, ну і контроль обігу за лікарськими засобами дасть можливість таку.
Угу. Угу. А наскільки гостре питання фальсифікації зараз лікарських засобів?
Ну, це є світова проблема, ні, жодна з країн не є винятком, в тому числі і Україна. Правда, донедавна це замовчувалося і подавалося, що того немає. В ЗМІ часто звучало, що це там перевищує п'ятдесят відсотків. Ну, Всесвітня організація охорони здоров'я подає Україну як в межах до десяти відсотків по факту, що
Десь такі є, десять відсотків фальсифікату.
приблизно так є, періодично воно вистрілює.
Угу.
В десятому році в нас таке було, коли виявили завод під Києвом Васильків, який продукував, перемарковували протерміновані, фальсифіковані випускали лікарські засоби.
Угу.
У дванадцятому році у нас було по Львівській області був випадок виявлення. Ну, така проблема є, але є певні кроки. З дванадцятого року передбачено кримінальну відповідальність, все, що пов'язано з фальсифікацією, і, і виготовлення, і реалізація, і перевезення. А донедавна це всього був адміністративний штраф у розмірі триста сорок гривень. Пізніше цю суму збільшували. Ну, от зараз ми маємо все-таки, ну, певні зміни є позитивні.
Угу.
Я думаю, що...
Крім того, я так розумію, серйозна проблема – це продаж засобів, які містять якісь наркотичні складові. Там постійно говорять в ЗМІ, це трамадол і так далі, і так далі. На Львівщині взагалі з цим як? Як контроль відбувається за аптеками, які продають?
Е, ну, в принципі, ну, проблема трамадолу вже давніше відпала, посилили, він зараз віднесений до групи і відпало.
Угу.
Остання проблема – це було кодеїновмісні препарати, так, тому що вони дозволені, у, там дві упаковки дозволено до безрецептурного відпуску було.
Ну, власне, і кодеїновмісні теж. Угу.
Пізніше є різні такі дискусії з того приводу, ну зовсім також вилучати неможливо ці препарати, тому що вони є необхідні в певних випадках. Це є необхідне, входить до складу знеболюючих препаратів, які потрібні людям, також до протикашлевих.
Угу.
Тому що
Ну, мабуть, збільшувати контроль над діяльністю, власне, фармацевтів, так? Людей, які продають.
обов'язково ми давали такі пропозиції, це має бути обов'язково контроль, це має бути дуже строге покарання. Однозначно, що в таких закладах мають забирати ліцензію без права поновлення, так як такі жорсткі міри, які вони є в Європі.
Зрозуміло. Ну, стосовно Європи, можливо, якісь дуже вдалі є європейські практики, які варто би було от зараз запозичити при зміні законодавства, власне, в аптечному бізнесі.
Ну, власне, те, що для стабілізації цін, це є відшкодування, те, що в нас вже пробували під час пілотного проекту ліки для лікування гіпертонії.
Угу.
Відшкодування має бути, це страхова медицина, яка дасть можливість кращого медичного забезпечення. Це те, що я, про що я казала, прозорість в законодавстві і активна участь громади, громадських організацій, тому що там вони входять в структуру органів державних, вони на рівні приймають участь і в контролюванні аптечних закладів, приймають рішення, чи давати ліцензію, чи її забирати, тому воно більше так об'єктивно, немає тої корупції.
Угу. Угу. Тобто якісь наглядові, наглядові органи, куди громад... представники громадськості входять, так?
Так, от на прикладі, так, навіть нашої сусідньої Польщі є громадська організація ІЗБА Аптекарська, яка входить, яка активно приймає участь, і з думкою якої без її думки, без підписів не приймаються рішення.
Угу. Угу.
Також вони приймають участь в присвоєнні кваліфікацій, тому що постійно мають, фармацевти мають підтверджувати сертифікати, мають отримувати періодично, так, на курси ходять підвищення кваліфікації. І от в Польщі тут йдуть більші вимоги, такі не банально там відбувають якісь лекції, а дійсно мають і писати статті, і бути присутні на конференціях.
Угу.
І, ну, це є вимоги, і там також приймає участь громадська організація.
Власне, цікаво поговорити більше про професію фармацевта як таку. Насправді люди дуже часто не розрізняють, не зважають, там інколи думають, що це просто продавець, але це людина, котра дійсно може допомогти. Наскільки в Україні, зокрема у Львові, варто і можна довіряти порадам фармацевта в аптеці? Наскільки в нас от спеціалісти в цій галузі є підковані, компетентні, обізнані?
Ну, то, що ви, власне, і згадали, що такий імідж продавця <laughs> негативний, дуже прикро, тому що завжди в, ну, з давніх давен так, професія фармацевта була в пошані великій в людей.
Угу. Власне.
Це високоосвічені люди, цікаві, багато винаходів, які зробили для людства. Так, вони завжди приймали активну участь і в громадському житті міста, як це є, і, в принципі, на сьогодні. В основному керівники фармацевтичних підприємств, вони такі досить є активними громадянами і хорошими фахівцями. Я думаю, ну, звичайно, присутній людський фактор, не можна так загалом, але в більшості випадків це все-таки, ну, завжди це є люди, які мають належну освіту, Тому це є краще, ніж самолікування самому, краще звернутися за порадою. І це є завжди люди доброзичливі, багато чого залежить від політики підприємства, які він вимоги ставить до свого персоналу, наскільки він також і дає можливість навчатися, контролює.
Угу.
Ну, в основному це все-таки належна фармопіка. А за європейським досвідом, що ще також те, що ми говорили, хочеться сказати, що там є, власне, в тісній співпраці лікар, фармацевт і пацієнт. Є фармопіка, це що в нашому розумінні ще на сьогодні, це є фахова консультація при покупці.
Угу, власне.
В європейському значенні це є трошки навіть глибше, тому що це є ця опіка не тільки в момент продажу, а й в подальшому періоді.
Угу.
Є електронна інформація, так званий медикаментозний паспорт, де є інформація про те, що вживає пацієнт, тому що призначив лікар. Цією інформацією пацієнт, лікар з фармацевтом обмінюється, тому є більша можливість проконтролювати, чи не вживає часом яких аналогів одночасно пацієнт, чи правильно він вживає лікарські засоби, нагадати в разі там, чи забув, надати більш таку глибшу і опікуватися на протязі всього лікування і після лікування. Ну, зараз таку функцію може в нас виконувати хіба що картка клієнта, яка є в таких сучасних аптечних мережах, і програма має таку можливість забезпечення.
Угу.
І де є інформація не тільки там адреса, телефон, а є інформація про останні покупки, тому можна
Угу. Власне, стосовно компетентності фармацевта, чи достатньо тут тільки вищої освіти, чи потрібно якось самовдосконалюватися?
більш.
І чи розуміють це власники аптек, і чи достатньо працюють зі своїм персоналом, аби вони дійсно були фахівцями?
Я думаю, що аптечні заклади, які дорожать репутацією своєю, то, звичайно, вони надають цьому дуже велике значення, тому що це є провізор, який стоїть в аптеці, він є обличчям цього підприємства, наскільки він є фаховий.
Угу. Угу.
Навчатися потрібно тут постійно, тому що асортимент постійно оновлюється, змінюється, потребує багато тримати в пам'яті своїй, знати глибоко всі, весь асортимент, який є в аптечному закладі. Тому, звичайно, потрібно постійно відвідувати навчання, завжди якісь ідуть зміни, переглядаються те, що колись було, воно стає неактуальним, щось оновлюється.
Угу.
От, і зараз також хочеться більше, щоб і вузи також з медичним університетом така співпраця, в принципі, налаштовується, щоб цю теорію більше було взаємодії з практичними навиками.
Угу.
Зрозуміло, ще одне таке питання трошки з іншої вже галузі. От люди, львів'яни дуже скаржаться на те, що начебто поменшало у Львові аптек, де виготовляють ліки. Чи це так, чи насправді їхня кількість не змінилася? І від чого залежить, чи має право аптека виготовляти ліки?
Е, потрібно мати спеціальну ліцензію.
Угу.
Так, і справді досить багато аптек закрилися, які виготовляли ліки. Ну, тут пов'язано із наявністю субстанцій, яких немає. Ну, досить складні процеси такі. Ну і також попит на ті, які, які не мають аналогів, то ці не мають субстанцій, наприклад, на виготовлення, які були унікальні рецептури, наприклад, на основі ртуті, срібла чи ще щось.
Угу. Угу.
А багато які замінені вже готовими формами і немає такої потреби в виготовленні.
А по, по кількісних показниках приблизно?
Тому пішли.
Ну, на, на третину, там, на половину зменшилося.
Ну, тут залежить, який період, ну, десь, напевно, на половину.
Угу. Тобто немає,
За, за, на, за короткий термін на половину, так.
немає і попиту, і немає, ну, взаємовиключено, вони так зникли. Зрозуміло. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що у нас в гостях була директор Львівського обласного осередку Аптечної професійної асоціації України пані Олена Комарянська. Ще раз вам дякуємо. Нагадаємо, що запис нашої розмови вже найближчим часом ви можете переглянути на сайті Твоє місто ТВ.